Анна Солопова працює завгоспом у Синівському ліцеї. У Синівку, каже жінка, переїхала разом з родиною з Краснопільської громади, із села Глибне.
Ну, в нас воно ще, звісно, не евакуйоване, але невиносимо там жити. До нас в ліс, ми недалеко від лісу живемо, прилетіло три каби. Нас хату підняло і поставило тричі. А так як троє діток, я за них дуже переживаю. Найняла машину, забрала дітей і переїхала.
Жінка розповідає, що у Синівській сільській раді житло надали одразу. Говорить, вдома будинок пошкоджений, невідомо, чи зможуть вони туди повернутися, а тут тепер є дах над головою.
Спочатку у нас був в оренду будинок, і оце ось де місяць назад ми його приватизували. Сільська рада нам віддала будинок у власність. Так що дуже велике їм дякую. Тепер у мене є своє житло.
Анна каже, що й роботу їй запропонували одразу. Троє дітей навчаються. Жінка розповідає, що молодший син раніше у школі не бував, а тут в нього справжнє шкільне життя і є своя парта.
У мене менший, а це у нього був настоящий перший дзвоник. 3 роки він провчився дистанційно. Училися по телефону і писати, і читати, і в школі вони не були ні разу. Так що будемо старатися, щоб довчилися, а там далі дуже задоволені. Міша на танці тут ходить на гурток, і тихенько, спокійно діти трошки розслабилися, що воно не гепає, не бехкає.
Ангеліна Пархоменко з двома дітьми виїхала з окупованого села Степне на Донеччині через 2 місяці від початку вторгнення. Чоловік військовослужбовець був на українській території. Жінка розповідає, довелося їхати через країни Балтії та Польщу.
Вже коридорів не було, нічого не було. Там, навіть якщо були, то люди, хто вертався, хто не вертався вже з того коридору. І ми вирішили дуже не ризикувати, вже так от поїдемо вокруг.
Виїхали з дому у березні 22-го, жили в різних місцях, згадує Ангеліна, поки рік тому не осіли у Синівці на Сумщині, де живуть родичі чоловіка. Купили будинок.
Ми вже стільки теж поміняли цих домів, квартир. Поки тут. Ну, вирішили купляти, бо за оренду, наприклад, дуже багато платить в місті. І за ту оренду, що ми там платимо, наприклад, рік ми прожили, ми б могли вже два будинки, наприклад, купити. Ну, дуже дорого в містах. І ми вирішили вже купити лучше вже хай буде своє, чим, ну, деньги віддавати так людям.
Після реєстрації у сільській раді як ВПО отримали матеріали для ремонту від благодійного фонду «Рокада», говорить Ангеліна. Каже, поки поміняли вікна, матеріали для заміни підлоги та стелі ще чекають своєї черги. Чоловік продовжує служити. Ангеліна на другий день після приїзду знайшла роботу бухгалтером у місцевому відділі освіти. Син навчається у школі, донька ходить у дитячий садочок. Їхнє село у Волноваському районі залишається під окупацією. Житло пошкоджене внаслідок обстрілів. Тому, каже жінка, скоріш за все залишаться тут.
У Синівській громаді сьогодні мешкає близько 400 людей з числа внутрішньо переміщених осіб, розповідає сільський голова Олег Тихоненко.
У нас сьогодні є можливість спільно із власниками домогосподарств, спільно із тими людьми, які готові сьогодні продати, пустити жити з перспективою викупу, або ж просто пустити на квартиру і хай люди живуть. Тобто в нас багато будинків у селах, де сьогоднішній день є можливість жити.
В першу чергу запрошують сім'ї з дітьми, оскільки хочуть зберегти у громаді 4 школи і дитячий садок. Для дорослих є робочі місця на вибір, адже у громаду переїхало кілька соціальних закладів обласного рівня, де потрібні фахівці, каже Олег Тихоненко.
Починаючи від кухаря і закінчуючи керівниками фінансових відділів, бухгалтерів, це все нам потрібно. Тільки за цей рік до нас релокувалося два підприємства. У минулому році до нас релокувалося ще одне підприємство. Тобто тільки за цей рік у нас зараз уже близько 70 робочих місць створилося в тих селах, які в апріорі жили тільки із того, що десь якась корова чи яка-то курка, де не було робочих місць.
Як розповів голова громади, нині відновлюють транспортне сполучення, ремонтують дороги і облаштовують інфраструктуру.
Сім'ї з дітками, багатодітні сім'ї, люди, які залишаться зараз у біді, ми запрошуємо, будь ласка, приїжджайте до нас в громаду. Ми раді будемо з вами познайомитися, поспілкуватися, надати ті чи інші пропозиції, обговорити питання, і якщо вони вас будуть влаштовувати, будь ласка, ми готові з вами зустрітися.
Олена Рашевська, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Сумщина.